Всім привіт, друзі! Буквально декілька днів назад мені стукнуло 30 років, і в сьогоднішньому відео я розкажу вам 30 найважливіших уроків за 30 років мого життя. Не забуваємо, завдяки кому у нас є можливість записувати це відео, а вам в свою чергу його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ! Поїхали. Перший урок: результат, який ти бачиш сьогодні, напряму відповідає тому, що ти зробив вчора. Якщо ти хочеш змінити результат, який у тебе буде завтра, тобі варто подумати те, що ти можеш змінити сьогодні. Друге, все, що минулому, змінити не можна, тому не варто про нього дуже багато думати. Третій, дуже важливий для мене урок: якщо ти можеш прийняти результат тієї чи іншої ситуації, негативної, позитивної, то тобі взагалі немає про що переживати. Четверте, відповідальна людина завжди буде в пріоритеті перед безвідповідальною. П'яте, надійся на краще, але будь готовий до гіршого. Звучить просто, але чи багато з нас так справді діє? Шосте, ти станеш багатим не завдяки тим грошам, які ти заробляєш, а завдяки грошам, які ти можеш заощаджувати щомісяця. До речі, про заощадження я розповідав в одному із своїх попередніх відео. Дивіться та підписуйтесь. Сьоме, завжди думай про те, як збільшувати свій капітал експонентно з року в рік. Таким чином ти можеш створити собі капітал, який після якогось періоду часу буде давати тобі відсотки, на які ти зможеш жити без проблем і забудеш про роботу. Восьме. Гроші – це енергія. Більше обміну енергією дорівнює більше грошей. Дев'яте. Старайся ставати хоча б на 0,1% краще, ніж ти був учора у своїй професіональній сфері. Десяте. Допомагай своїм батькам щомісяця фінансово. Батьки – це, напевно, єдині люди, яким ти зобов'язаний допомагати, окрім своєї сім'ї. 11. Немає сенсу робити одне й те саме і очікувати на інший результат. 12. Своє здоров'я – це одна із найкращих інвестицій. Чим більше ви проживете, тим більше хороших справ ви можете зробити і тим більше капітал ви зможете створити. 13. Через 10 років ти побачиш різницю між тими, хто займався спортом щодня або 5 днів на неділю, і тими, хто не займався. Будь у першій категорії. 14. Вчись інвестувати та починай інвестувати якомога раніше. Складний відсоток все зробить за тебе. 15. Немає сенсу ображатися, краще зроби висновки. 16. Краще зробити одне завдання на 100% з віддачею, ніж 5 завдань по 20. 17. Час із сім'єю безцінний. Він ніколи не повернеться, тому цінуй його якомога більше. І цінуй кожну хвилину, яку ти проводиш з ним. 18. До 3 років дитина – це король. Ти маєш робити все, що він скаже. Від 3 до 15 років дитина принц. Ти маєш його максимально контролювати. А після 15 років ти вже нічого не можеш з ним зробити, ти можеш тільки бути з ним другом. 19. Знайти справу, яка тобі і приносить гроші, і приносить задоволення – це найважливіше завдання будь-кого. 20. Будь-які відносини помруть, якщо не підживлювати їх конкретними діями щодо своєї другої половинки. 21. Lifelong learning, тобто вчитися треба до кінця своїх днів. Ти маєш вчитися постійно, або ти станеш нікому не потрібним. 22. Твоє оточення впливає на твій персональний ріст фінанси та інші сфери життя. Хочеш змінити свою сферу життя – зміни своє оточення. 23. Найлегший спосіб досягнути в чомусь успіху – це спитати людину, яка вже досягла того успіху, який ви бажаєте. Наприклад, ви можете купити консультацію будь-кого із експертів, якого ви поважаєте і на кого ви рівняєтесь, та взяти його досвід за якусь символічну суму. Мені дуже сильно пощастило, у мене є фінансовий ментор, його звати Олексій Латенко. Ось я вам можу показати його YouTube канал також. Він 2005 року навчає фінансовій грамотності. Він сам зустрічався з Робертом Кіосакі. Якщо не знаєте, хто це, можете погуглити. Ось, тобто мені дуже сильно пощастило з ним працювати, і дійсно людина дуже-дуже серйозна, дуже його поважаю і дякую йому за все. У нього зараз стартує новий курс, який називається «Фінансовий талісман». Я сам особисто його проходив. Це реально класна можливість побачити додаткові можливості заробітку та заощаджень. Там розповідаються реальні такі основи, як ви можете стати багатим, успішним, як ви можете заощаджувати більше, тобто як ви можете допомогти собі зрозуміти, де просадка, в якій із сфер. Ну, в основному це все по фінансам, звісно, але по іншим сферам також можна там навчитися. Я вам рекомендую записуватися. Посилання на передзапису, анкету передзапису я залишу в описі і в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо прийдете від мене, там ще буде, мені здається, якась скидка, тому обов'язково реєструйтесь, якщо ще не знали про цей курс. Від себе можу рекомендувати, бо я сам його пройшов минулий потік. Курс буде йти протягом 3 місяців, і за ці 3 місяці ви навчитеся контролювати особисті фінанси і засвоїте практичні інструменти досягнення фінансових цілей. Тому не зволікайте. 24. Дуже мені подобається цей урок. Він звучить так. Гроші – це результат, достаток – це результат, здоров'я – це результат, хвороба – це результат, ваша увага – це результат. Ми живемо в світі причин і наслідків. 25. Віддавай 10% на благодійність. Людина, яка віддає, завжди отримує взамін набагато більше, ніж вона віддає. 26. Ніколи не пізно щось почати, в тому числі і бізнес. Рей Крок, засновник Макдональдс, почав після 50 років. Сандерс, який заснував KFC, почав в 40 років. It's never too late to start something. Перед тим, як щось зробити або не зробити, подумай, а чи дійсно треба це робити і які наслідки будуть, якщо це зробити або ні. 28. Вчи англійську. Це мова міжрегіонального спілкування і навряд чи це колись зміниться. Вчи англійську своїх дітей. 29. Розвивай критичне мислення. Не можна вірити всім і кожному, треба завжди думати, чому він так сказав, чому так зробили і так далі. Завжди закопуватися якомога глибше. Ну і 30. Все, на чому ти фокусуєшся, зростає. Ти фокусуєшся на розвитку, ти ростимеш. Ти фокусуєшся на заробітку грошей, ти будеш заробляти більше. Фокусуєшся на здоров'ї, ти будеш почувати себе краще. Це 30 уроків за мої 30 років життя. Поділіться своїми уроками, якщо у вас вже є, можливо, вам 50, 60, ви дивитесь моє відео. Буду дуже радий почитати ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на канал. Па-па.